Від графічного дизайнера перейшла до духовного наставника.
Вітаємо Оксану Кардаш.
Потрібно створити таке бажання, яке потягне за собою здійснення інших бажань.
А решти мотивація була до змін.
Ми створили і власний автомобіль, і власну квартиру.
І зараз жінки дається дійсно сила, сила створювати.
Вау, раз у мене спрацювало і це, а що ж іще можливо?
Хто хоче за один день, за одну сесію в день народження змінити свою реальність, з якої дуже давно не міг вийти, бронюйте свої місця.
Ну, я помітила, що клієнти, з яким би запитом не приходили, якимось чином отримують ще і покращення в стосунках.
Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні в нас унікальний подкаст. Я Наталя Шнайдер, топовий експерт, наставник по грошовому мисленню. І сьогодні в нашій студії особлива гостя, яка від графічного дизайнера перейшла до духовного наставника, яка мала два арешти майна, залякування психлікарнею, і зараз красива, успішна, щаслива жінка в новому шлюбі, яка є дуже чуттєвою, талановитою художницею і допомагає зараз іншим людям розкривати свої таланти, дари, яка бачить надздібності інших людей, яка бачить можливості інших людей і через унікальний інструмент активацію квантових паролей в день народження допомагає здійснювати надзвичайні мрії.
Оксаночка, по-перше, вітаємо Оксану Кардаш на нашому підкасті. Дуже раді, що нарешті ми змогли очно зустрітися і записати цей мотиваційний підкаст. Мене звати Світлана Остапчук, Жлюк, і ми з Наталею, рідні сестри, хто ще не знає, створили разом Академію наставництва. І я являюсь автором активації квантових паролей в день народження. І сьогодні приємно буде розкрити тебе як е, свого послідовника, да, яка через цю практику допомагає не тільки повірити в себе, а й здійснити дуже багато мрій. Оксаночка, розкажи, з чого все розпочалося? Як ти знайшла нас? Як ти познайомилась з нами?
Доброго дня, рада всіх вітати, рада нашій зустрічі. Я познайомилась з вами через стоматолога своєї доньки. І перша, перше моє знайомство почалося із трьох школ медитації. Я придбала і просто заслуховувала взахльоб. Це неймовірний, такі неймовірні практики, які почали зцілювати мене зсередини і наповнювати мене.
Ну, давай, по-перше, передамо вітання а, стоматологу твоєї доньки, да? Це Надія. І дуже дякую всім, хто нас рекомендує і хто взагалі проявляється, ділиться, тому що щоб потім, коли ви згадаєте, подивитесь цей подкаст, ви зрозумієте, в що перетворюється рекомендація, в що перетворюється ваш шлях підсвітити комусь шлях в свій божественний розклад і призначення. Оксан, розкажи, я, що це за історія? Що це за історія із арештами і в який саме період життя до тебе прийшла ця рекомендація, тобто в твоє вище я знайшло ту людину, яка знайшла тобі, допомогла шлях для того, щоб ти це вирішила.
Так, це цікаве питання. А ці арешти тяглися вже п'ятнадцять років наді мною, і я навіть не дивилася там в бік придбання житла, автомобіля, тому що я вважала це неможливим для мене. І коли я побачила ваш проєкт а, новорічний, «Активація двадцять двадцять три», я, звісно, зайшла до кінця, не розуміючи, що це і що він мені дасть, але це створило настільки потужні трансформації всередині мене. І там було таке питання, я його пам'ятаю, як наче вчора почула, що потрібно створити таке бажання, яке потягне за собою здійснення інших бажань. І, звісно, хотілося і житло, і автомобіль, і все-все-все, багато чого. Але як же ж, коли у тебе арешти, і цілих два, на рухоме, нерухоме майно ти не можеш нічого придбати. І тоді я вирішила нарешті, не дивлячись на залякування, я найняла адвоката, яка вирішила мені це питання. І я просто була така щаслива, і за цей рік, от я два роки вже в тета-хілінгу, ми вже з чоловіком, з другим, з іншим чоловіком, з іншими зовсім стосунками, на зовсім іншому рівні ми створили і власний автомобіль, і власну однокімнатну квартиру.
Вітаємо! Тобто, арешти, мотивація була до змін. Тобто, да, от ми всі приходимо, як от показує практика, з якоїсь такої ситуації до нових змін цікавої. Дуже багато історій було про хвороби. В тебе була ситуація в стосунках. Аб'юз, залякування психлікарнею, арешти на майно, які не дозволяли тобі почати заново і мати своє власне житло.
Так.
Да? І от ти прийшла на активацію і замріяла щоб ці арешти закрилися. Після цього ти змогла знайти класного адвоката, який тобі допоміг це закрити, да? І на цій енергії. І створити те, що хотілося б далі, да? Що потягнуло. Тому вже можна зробити такий інсайт, один осяяння, да? Що вибери те бажання, яке тобі допоможе відкрити дорогу для здійснення інших бажань. Тобто закрий отакі якісь, як сказати, енергію вісячого поля, да? Вісяки позакривай таких бажань, які тобі відкриють двері до нового проявлення. Чудово. Оксан, поділися тим, коли ти закрила і здійснила своє бажання, що ти відчула далі?
Я побачила, як класно працює цей метод. Мені, звісно, захотілося більшого. І е, так трапилось, що я замовила собі активацію квантових паролів у день народження. Знову ж таки, до кінця не розуміючи, що це, але я бачила результати дівчат інших, і це мене настільки захоплювало, це дійсно видимі результати. Це придбання авто, житло, вихід там, наприклад, з аб'юзивних стосунків, створення нових, зовсім інших стосунків, народження діток, вагітність. Тобто це були такі дива. Я думаю, вау, раз у мене спрацювало і це, а що ж ще можливо? А що ж ще, які ще можливості дають ці інструменти? І коли я замовила цю активацію, то а, саме після неї ми і зробили, ми якраз придбали тоді житло, ми зробили і ремонт, хоча здавалося, що ми його будемо робити ще довго, створилися кошти, і ми зробили і в іншій ще квартирі, в якій ми, да, проживали тоді, ремонт для доньки, щоб вона жила тимчасово поки в такому затишному, як гніздечку. І це настільки відкриває можливості, що я потім пізніше вирішила вивчити цю практику. І я наскільки щаслива, що я зараз оволоділа цією практикою і можу створювати дива не тільки в своєму житті, а і створювати дива в житті інших людей, допомагати їм розкривати свої найкращі таланти, здібності і діяти головне, не боятися.
Я ще підсвічу те, що ти навчилася після цього, пройшла школу тета-хілінга, пройшла школу тілесних процесів, тобто як тілесний практик, ти працюєш з енергіями і божественного вирівнювання, так? І от активація квантових паролей тобі дуже запала в душу. І давай зараз от поділимося, щоб от людина, яка нічого не знає про активацію квантових паролей, коли вона робиться, для кого вона, хто може на неї потрапити і чим вона унікальна.
На, на практику активація квантових паролей може потрапити кожен, у кого є день народження. Вона доступна абсолютно кожному. Вона робиться в день народження, бажано з самого раночку, щоб людина цілий день була в цих дивовижних енергіях. Як проводиться активація? Це вона займає приблизно годинки півтори, схожа на тета-сесію, але трошки інша енергетично. Вона дуже наповнює, розкриває, підсилює ті чесноти, які допомагають людині діяти і створювати. Людина наповнюється енергетично так, що для неї немов змітаються всі ті переконання, які були до цього, і відкриваються нові, дійсно відкриваються нові можливості. От як раніше мені здавалося, що це ну, щось, коли ти не бачиш цього, коли важко побачити, так, то це важко упакувати. І, а коли ти бачиш це на собі, і коли ти бачиш це на результатах інших клієнтів, ну це просто фантастика. Хочеться доносити цю практику, розказувати про неї щодня, от що я і роблю останнім часом в своєму інстаграмі.
Да, хто підпишеться на Оксану, зможе почитати про цю практику, наповнитися енергією, отримати ще більше змістів. І якщо підсумувати, що активація квантових паролей, вона робиться в день народження. Це практика побудована на енергетиці саме дня народження. Це енергетична практика, яка допомагає взяти потенціал енергії, в якій є знання, згадка про наш божественний розклад і призначення. В цей день людині, якщо вона вибирає усвідомлене день народження, да, активацію квантових паролей, відкривається інформація про те, в якій сфері краще проявитися, дається енергетика не розбирати всі там образи, болі по шматочках, просто це все стерти, забути, закрити і зробити абсолютно новий вибір. І ця методика побудована, ось перед нами є книжка «Душа», скоро буде в нас презентація така вже більш глобальна, тому що ми вже представляли в Емілі на Дельта-тренінгу, і перші п'ятдесят примірників отримали саме учасники Академії наставництва. І от ця книжка є продовженням цієї практики, тому що все, що ми можемо з собою забрати, це наші чесноти, які ми напрацюємо. Тому ця практика побудована на енергіях, на вібраціях, на активаціях суперсили, де ми можемо згадати про себе і побачити себе, і свою перспективу розвитку та зцілити любі блоки, в тому числі Практика виводить дуже легко з кармічних зав'язок, тобто ви виходите з того, що вам потрібно відпрацьовувати карму, але вам потрібно розуміти, що робити тоді без карми, тому що людина зав'язана на причинно-наслідкових зв'язках, і вона не розуміє, а що мені робити далі. Тому ця практика дає такий крок вперед.
А далі створювати. Коли відпадають всі кармічні зв'язки і всі вибудовується вже рід за плечима, і не, не треба вже відпрацьовувати той рід, як багато хто ще ходить відпрацьовує, тоді тільки відкриваються нові можливості для створення.
Я чула, що відгуки твоїх клієнтів, що з чим би ти не спрацювала, там по-різному жінки приходять, хочуть мати більше грошей, незалежно чи самі, чи щоб в сім'ї не появлялися, там щось хочуть купити, але в них покращуються у всіх стосунки. Розкажи, в чому це твоя така сила? Я на тебе дивлюся, ти така, ну просто знаю, скільки тобі років, ти просто мега красива, ти така сексуальна, приваблива, манка така, знаєш, жінка. Я так, ну, думаю, чи ти не викладаєш такі, знаєш, як то, чи немає в таких, в твоїх всіх практиках цієї такої розкриття сексуальної енергії? Чи ти не помічала, що навіть в активації квантових паролей, коли ти проводиш, чи не активується оця така чеснота краси жіночої?
Дякую за компліменти, це неймовірно приємно. Так, звісно, я помітила, що клієнти, з яким би запитом не приходили, якимось чином отримують ще і покращення в стосунках.
Дорогі, дорогі друзі, якщо хтось із вас зараз дивиться цей подкаст і не має класних стосунків, або має, наприклад, аб'юзивні стосунки, то обов'язково запишіться до Оксани на сесію, на активацію квантових паролей.
Або...
Просто вже зробіть це.
Дякую за рекомендацію, це дуже приємно.
Ну, тому що ця тема болюча. Хоча зараз стосунки не продаються. От зараз взагалі непродажна тема стосунків. Зараз жінка е, зрозуміла, що їй треба е, ключове гроші. Багато хто зараз лишився жінок сам, взяв на себе таку опору сім'ї в, з приводу певних обставин. Треба виж, ну, виживати, жити добре.
Так.
І зараз жінки дається дійсно сила. Сила створювати, багато створювати. І навпаки навіть підтримувати сім'ю. Не очікувати, що це має зробити чоловік. Ну, тобто міняються енергії.
А так.
І от коли ти проводиш, ти не помітила, що коли ти проводиш сесії, жінка дійсно відкриває цю силу, перестає довбати свого чоловіка, що він має тільки гроші приносити.
А так і є, звісно, помітила. І або стосунки переходять на новий рівень, або ж стосунки завершуються, буває і таке, і з'являються нові стосунки, вже зовсім іншого рівня, з іншим чоловіком, і зовсім все по-іншому.
Ну от я коли Оксана історію чую, Що такі аб'юзивні там залякування, маніпуляції. І зараз просто чоловік, який дає свободу, знаєте, інколи жінка не готова навіть, правда, до такої свободи, от до таких класних стосунків. Інколи ми навіть не ідентифікуємо, що це такі класні стосунки. І тому що ти порадиш от насправді жінкам, які в тебе захочуть прийти до тебе, як вони мають підготуватися до цієї активації квантових паролей?
По-перше, треба взяти себе, потрібно взяти бажання змінитися і не боятися, залишити всі страхи і довіритись, довіритись мені, довіритись енергії, тому що енергія творення, вона зробить все найкращим, найблагоснішим чином для кожного.
І от якщо я думаю, зараз ти п'ятнадцять років була під таким гнітом, можна це сказати, правда? Це як якась плита енергетична оцих арештів і страх щось нове, тому що дійсно не дай, для чого заробляти, для чого щось купувати, якщо ти знаєш, ти вже на автоматі знаєш, що в тебе це можуть забрати. Як це жити? І потім в один момент це завершити, що оказалося, що це можна вирішити за один день. І почати нове життя.
А, так, і це дуже класно, і ще, що ще я усвідомила, будучи тетапрактиком, що важливо не просто зависати в медитаціях і ходити по тета-сесіях, а ще і після них обов'язково діяти. Обов'язково.
Бо дається ця енергія, да?
Бо дається ця енергія.
І більшість от духовних, чому от наша школа, нас часом називають, що ми не духовні, що в нас не духовна школа, що ми не можемо себе заявляти. Ну, ми насправді ми не заявляємо себе, що ми духовні майстри. Я говорю, що я просто топовий наставник по мисленню. І от дивися, коли людина починає зовсім по-іншому мислити дійсно, що відбувається? Що вона може собі отак дозволити в один момент, отак, отак. Правда? Ця сесія, яка в тебе була, отак відбулася на активації, якась програма закрилася, і ти просто завершила еру постійного страху.
А так. А, так, і чим мені подобається ще активація квантових паролей, тим, що на звичайній сесії треба йти в розкопку і довго шукати там причини, це все забирати, а активація квантових паролей – це просто зсув реальності. Це просто людина ставиться в нову реальність і вже на нових енергіях вона діє. Вона вже не буде робити того, чого робила до цього.
Тобто активація дає оце, що я почала говорити, що ось не духовна людина, вона має однозначно, ми вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків беремо енергії, люди не знають, да? Тобто беремо енергетично, але якщо ми десять відсотків не відпрацюємо фізично, не створимо з цієї енергії, то ми залишимося просто в ілюзії. Є багато духовних людей, які постійно розвиваються, але живуть в ілюзії.
Так.
І в чому наша сила? За що нас теж критикують? Що ми матеріальні.
А я завжди говорю, ну ми живемо в матерії взагалі-то.
Так.
Нас сюди послали, ми вже апріорі духовні. Нас сюди послали, щоб ми цю духовність могли цю енергію, через цю енергію створювати.
Так.
І от що ти найбільше кайфуєш, що ти допомагаєш людям створювати після практики? От від чого тебе, от ти зробиш практику, чи от ти чуєш, що інші зробили, від який кайф е, задоволення ти отримуєш від клієнта?
А, по-перше, я зразу відчуваю легкість у людини, вона сама це починає казати. І, звісно, коли я отримую відгуки, ну це вау просто. Я обожнюю отримувати відгуки, і я їх отримую багато, я їх отримую щодня, я навіть про таке і раніше і не мріяла. І це такі дивовижні зміни, ну просто, і це спочатку вони внутрішні, да? Спочатку людина описує, що це. Через декілька днів воно вже проявляється все назовні. Це вже просто на фізичному плані вона розказує, що, що змінилося.
Тобто швидкість почала міняти, да?
Так,
От як в тебе п'ятнадцять років і один день.
так,
Да? Тобто те, що ти не могла сунути п'ятнадцять років, в тебе сунулося за один день.
так.
Це вау-ефект.
Це все в голові, просто треба не боятися приходити і змінювати. Можна жити в страхах, от як я жила п'ятнадцять років, а можна взяти інструмент і за, ну, за день позбутися, просто позбутися за день.
Дорогі друзі, в нас є для вас чудова новина. Якщо ви напишете свої коментарі, осяяння, відгуки, ви чули, як Оксана любить відгуки, за цей підкаст, що вас, наприклад, відгукнулося, тому що всі наші підкасти зцілюючі, то серед відгуків, серед осяянь ми розіграємо активацію квантових паролей в день народження. Така практика коштує триста умовних одиниць. Тому, будь ласка, будьте активні, і ми ще виставимо телеграм-канал, знайдіть, перейдіть в телеграм-канал. Оксана, ви чуєте, який має голос? Вона ж голос, вона просто сидить, вона ще, як і скаже одне слово, вона вже прям цією вібрацією голосом зцілює. І там в телеграм-каналі будуть зцілюючі медитації, тому обов'язково підписуйтесь.
Дякую.
Я сьогодні звернула увагу, Оксана, на два таких моменти, що новий твій партнер почав давати тобі прямо аж занадто багато свободи. Тобто з попереднім партнером ти відчувала утиск, аб'юз, стрес. Ти цю епоху завершила. Прийшов новий партнер і дав тобі свободу. І от як у цій свободі не загубитися? Тому що якщо я зараз таки складаю пазлики з твоєї історії, а ми ж не просто робимо подкаст-інтерв'ю. У мене зразу складається, я чітко бачу, так як я провела більше тисячі активацій, я чітко бачу божественне втручання, розклади, як приходять люди в життя людей, для чого вони приходять. Да? І от ця зустріч от, з Надією, насправді це була не вихід із аб'юзивних стосунків, А це був такий, знаєш, місточок, щоб піти в своє нове проявлення, щоб піти в те, в чому тебе душа розкривається. Для розкриття творчості творчим людям потрібні нові партнери, ті, які будуть давати оцю легкість і свободу створювати. Тому що для цього потрібно реально багато цього такого поля. І в тебе зараз партнер, який дає тобі розкриття. І тобі скажу, що, знаєш, як не те, щоб прогноз такий, що ти, ти не партнером зараз маєш заповнювати своє поле, а своєю творчістю.
Вау.
Своєю творчістю. Тобто він являється тією підтримкою, який може витримати твій е, масштаб, твоє розкриття. Тому що якби в тебе цього не було потенціалу, то більше прийшов би партнер, який би свого простору в твоєму житті мав більше, щоб ти так могла дихнути, але не на повні груди. Або якщо робиш вдих, хоч на повні груди.
Угу.
А тут у тебе стільки ем, свободи, тому що ми завжди перед подкастами ще поговоримо про особисте, розберемо там дещо, да? І от така інформація для тебе прийшла стосовно твоїх нових от стосунків, що у тебе зараз буде дуже багато творчості, розкриття, так як ти і малюєш, так як ти і дизайнер шпалер, можливо, ти навіть створиш колекцію своїх зцілюючих шпалер. Тому що, знаєш, я от під'єднуюсь до поля, я зразу малюю те, в чому людина може проявитися. Зразу малюється творчість, яку теж можна монетизувати, тому що духовний розвиток, ще раз нагадаю, це проявлення себе в соціумі. І уяви, ти створюєш колекцію зцілюючих шпалер. Дивишся на них і медитації зцілюєш свої питання. Да? Зцілюючі шпалери для дітей, зцілюючі шпалери для спальні. Тобто, ми, де ми вже створюємо енергетику, де так вібрації і кольори, які створюють там вібрацію там, заспокоєння, да? Затишку, уюту, пристрасті і так далі. І у тебе на цей рік розкриття дуже потужне. Ти зараз дуже в активному розвитку, проходиш зараз потужне навчання, в яке от розкриває, наповнює. І це у тебе такий темп зараз у житті, він як такий становчий.
Супер.
Становчий, він от формує фундамент твоєї такої міці і масштабу. І от хто нас буде дивитися, теж, можливо, відчує, що в вашому житті щось подібне відбувається, тому що зараз нова форма побудови стосунків. Жінки ще не можуть злізти цієї форми, що біля них типу такий от Геракл з повними кишенями, рюкзаками грошей, який все це реалізовує, і коли біля вас з'являється партнер, який вам дає свободи, легкості проявлення, а ми не знаємо, що з цим робити, і думаємо, що з нами щось не так або з партнером щось не так. А зараз нова форма а, стосунків.
в якій а, дається стільки енергії жінкам, стільки енергії, чому наші клієнти на дев'яносто дев'ять відсотків жінки. Ви не задумувалися? Чому ми працюємо з жінками зараз? Тому що сьогодні жінкам потрібно стільки активувати мудрості, щоб почати підтримувати взагалі не те, щоб сім'ю, це трішки інше, чим утримувати сім'ю. А зрозуміть, що через жіночу зараз енергію формується грошове поле, поле проявленості дітей. І сьогодні потрібно розуміти, як свою енергію направити. І от ти сьогодні приїхала, от ми з тобою доторкнулися, да, із Наталею до твого поля, і хочу сказати, що у тебе зараз іде дуже таке активне розкриття божественного розкладу, і всі, хто будуть потрапляти в твоє поле, що буде відбуватися з вами? Розповідаю. А, ви будете направлятись на свою головну дорогу, ви будете змінювати професії, діяльність. Можливо, у вас навіть зміняться партнери, але не в знак мінусу. Можливо, те, що було важке, як було в Оксани, цей аб'юз, шантаж, ну, не будемо це все далі розписувати. Це у вашому житті теж має можливість змінитись за один день, те, що, здавалося, не може змінитися. І я от відкрила книгу, яка от у нас скоро буде, да, і тут для нас теж є такі передбачення, які я зачитаю, що а, своє життя ми маємо пройти для себе. Ми не повинні віддавати себе в пожертвування, не маємо служити комусь, жити заради когось, мусимо жити так, щоб Бог радів. Як грати так, щоб сам Бог насолоджувався вашою грою? А інші дивилися із захопленням від тепла, запалювалися життєдайною енергією душі. Ідемо у світ своєї душі, своєї казки, де все оживає від присутності. І щоб пізнати душу, потрібно вивчати два терміни. Що таке божественний розклад і що таке божественне призначення. Божественний розклад – це розклад розвитку і напрацювання чеснот у цьому втіленні. І от все про чесноти, про високовібраційну хвилю, все на активації квантових паролей у Оксаночки. Тому хто хоче за один день, за одну сесію в день народження змінити свою реальність, з якої дуже давно не міг вийти, бронюйте свої місця, тому що ви вибираєте Оксану і домовляєтеся, і вже робите вибір, якщо у вас, наприклад, от сьогодні вересень, а день народження в липні, ви вже приймаєте рішення і показуєте Всесвіту, що я готовий до змін, я готовий, і у вас вже відбувається енергетика цієї практики, цих змістів відбуватись в вашому житті. Це не мої слова, це слова тих, хто проводять активації, це слова клієнтів, тому що у активаторів квантових паролей розписаний рік. Не тиждень, не місяць, а рік розписаний. І коли дівчата от приходять на зустріч і кажуть, подивись, ось фіолетовим кольором це активація.
Рожевим кольором там інші там години. І я дивлюсь, у них цілий от рік розписаний. І самі найкращі от ефіри, які Оксана теж прийшла на цю практику, це коли колеги ділилися тими дивами, які відбуваються в житті. Тому я всім бажаю доторкнутися через неймовірного провідника до пізнання себе, до розкриття себе і дозволити собі просто в своєму проявленні в цей непростий час. От ми зараз з'їхалися зараз на подкасті в місті Хмельницькому. Зранку не потрібен будильник, тому що сирени дуже класно працюють, <laughs> не проспиш. Да? Коли ти живеш в такому ритмі, де діти в іншому місці знаходяться в бомбосховищі, друзі в іншому місці знаходяться, коли така навколо незрозуміла ситуація, ми маємо знаходити змісти для життя. І не тільки для свого, але й для тих, хто поряд з нами. І от саме активація квантових паролей дозволяє знайти зміст свого життя, як би важко не було. І тому сьогодні саме найкраще, що ви можете зробити для себе, для своїх дітей, чоловіка, а тому що вони почнуть проявлятися через зміст свого життя, а не через біль, через нестачу, через доказ чогось. І сьогодні саме важливе – це шукати завжди змісти, і не тільки свого життя, бо коли ти знайдеш, ти почнеш надихати інших. А якщо ти допоможеш ще комусь знайти зміст життя, то це от сяйво, це те, що дуже запалює і завжди знаходяться сили та енергія. Так що залишайте свої осяяння і вигравайте свою таку можливість.
І хто вже знає цю фішечку, записатися за рік, так, на рік, наперед. І почали записуватися ще як тільки оголосила, що йду на навчання. Приймайте рішення.
До зустрічі!